Яким реалістичним способом може розбагатіти пересічна людина? Найкраща порада, яку я коли-небудь отримував у своєму житті: навчись робити те, чого потребують заможні люди, і ти завжди матимеш роботу. Хлопець, який мені це сказав, лагодив кондиціонери на яхтах. Жодна людина, яка може дозволити собі яхту, не буде миритись з тим, що на ній не працює кондиціонер, незалежно від того, якою є поточна економічна ситуація. Складні відсотки – це восьме чудо світу. Хто його розуміє, той заробляє, хто не розуміє, той платить, казав Ейнштейн. Відредаговано. Цей коментар викликав неабиякий ажіотаж, і я бачу, що багато людей не погоджуються або применшують значення складних відсотків у цій темі, тому я хочу відповісти деяким із них. Складні відсотки самі по собі не зроблять вас багатим, це лише один із інструментів, який допоможе на цьому шляху. Вам потрібно постійно заощаджувати і робити інвестиції, і це має відбуватись протягом тривалого періоду часу 30-40 років. Важливо почати якомога раніше і продовжувати робити це послідовно. Диверсифікуйте свої інвестиції, щоб вас ніщо не змогло повністю знищити. У вас будуть роки злетів і падінь, але найголовніше – завжди мати можливість залишатись в грі. Звертайте увагу на свої витрати та контролюйте їх. Дві складові можливості накопичення – це ваш дохід і ваші витрати. Їх різниця і є вашою можливою нормою заощаджень. Набагато складніше контролювати і збільшувати свій дохід, ніж просто скоротити витрати. Навчившись жити на менше, ніж ви заробляєте, і контролюючи свої витрати, ви допоможете собі у всіх аспектах життя. Уникайте боргів, наскільки це можливо. Не беріть авто в кредит, не використовуйте кредитні картки, якщо не можете щомісяця повністю сплачувати залишок. Не користуйтесь послугами «купуй зараз, плати потім», погасіть іпотеку якнайшвидше. Якщо ви зробите все це і постійно заощаджуватимете протягом десятиліть, я обіцяю, що про решту подбає складний відсоток. Це все те, до чого пересічна людина має доступ і може використовувати, щоб стати заможним. Насправді це займає багато часу. Знадобиться робота, яка дозволить вам заробляти більше грошей, ніж ви витрачаєте. Інвестуйте принаймні 20% цих грошей в індексні фонди, ощадні рахунки з високими відсотками, сертифікати тощо, послідовно і часто, і нехай вони примножуються протягом десятиліть. Якщо ви зробите це і максимізуєте свої внески до пенсійного плану, то зрештою станете мільйонером і матимете достатньо коштів для виходу на пенсію. Як розбагатіти швидше, будучи пересічною людиною з посередньою роботою, мати багатих батьків, які помруть.
Це залежить від того, що ви розумієте під багатством. Якщо ви дивитесь на це з точки зору фінансової безпеки, яка забезпечить вам комфорт, то ви повинні заробляти більше, ніж витрачаєте. Якщо ж ви хочете стати фінансово незалежним, то вам потрібно заощаджувати, інвестувати та працювати. Якщо вам потрібні гроші рівня «пішли ви всі в сраку», розпочніть власну справу. Знайдіть роботу, яку ніхто не хоче робити, а потім перетворіть її на бізнес. У 1980-х роках мій дядько жив у злиднях. Він отримав невелику компенсацію, коли прожектор спричинив пожежу в будинку. На ці гроші він купив асенізаційну машину і почав займатися відкачуванням нечистот. За кілька років у дядька з'явився цілий парк вантажівок, а до 2000 року він став мільйонером. За визначенням, середньостатистична людина не може бути багатою. Невеликий відсоток людей стають багатими завдяки винятковим здібностям, скажімо, в музиці, спорті чи продажах. Набагато частіше багаті люди вже мають якусь вагому фору, що недоступна пересічним людям. Найбільш реалістичним способом було б зробити якусь затребувану і добре оплачувану кар'єру, наприклад, кардіолога чи сантехніка. Надзвичайно скрупульозно ставитись до заощаджень та інвестицій, а потім одружитись з партнером, який робить те ж саме. У мене є кілька рішень. Не йдіть за своєю пристрастю, робіть те, що ви вмієте робити і що приносить вам найбільше грошей. Я найманий робітник, як і більшість, але я пішов до університету не для того, щоб слідувати своїм мріям, а для того, щоб навчитись ремеслу, яке можна було б використати для заробітку грошей. Я зіграв на перетині своїх сильних сторін і потреб ринку, зайнявся програмною інженерією, і тепер я в 97-му процентилі за рівнем заробітної плати. Не обманюйте себе, не здобувайте непотрібну освіту, здобувайте освіту в тому, на що є достатній попит і що принесе вам реальні гроші. У мене є подруга, яка займається олійним живописом. У неї це дуже добре виходить, але ми не в сраному Парижі 17 століття. Хоча комісійні складають тисячі доларів і подруга на одному рівні з іншими художниками, вона не може нічого заробити. Це дурний, впертий вибір. У мистецтві та маркетингу можна заробити гроші, але вона не хоче. Дурепа. І якби я міг повернутись назад і зробити це знову, я б пішов у фінанси і торгівлю. Не те, щоб мені це подобалось, але я можу цим займатись і заробляти більше, ніж зараз. Однак на той час, коли я зацікавився торговельним програмним забезпеченням і торгівлею як бізнесом загалом, я був вже занадто заглиблений і відданий своїй поточній кар'єрі, щоб починати все спочатку. Тим не менш, я збирав Рано вийти на пенсію мультимільйонером. Це непогана мета, до якої варто прагнути. Друге — запустити бізнес. Я пробував двічі. Заробив достатньо, щоб вийти в нуль і піти. У мене, чесно кажучи, немає для цього характеру. Але у мого брата є. Він заробляє 2 мільйони доларів на рік, і його бізнес продовжує зростати. Починати бізнес з нуля — це дуже амбітно і трохи наївно, але ми зараз знаходимось в унікальному середовищі. Бумери виходять на пенсію, і багато власників бізнесу шукають, кому передати справу. Часто їхні діти не готові або не зацікавлені у веденні бізнесу, тому їм доводиться шукати наступника, якому можна було б продати свій бізнес. Зробіть те, що мій брат зробив кілька років тому. Прийдіть до торгово-промислової палати і поговоріть з адміністратором. Через кілька місяців мій брат знайшов успішний процвітаючий бізнес, дійшов згоди, отримав кредит на бізнес і вніс перший внесок за його придбанням. Він взяв справу в свої руки і так швидко розвинув бізнес, що викупив його і виплатив кредит на кілька років наперед. Що б ви не робили, заробляйте більше, витрачайте менше. У зароблянні грошей немає ніяких хитрощів, жодних трюків. Щоб ви виграли, не обов'язково комусь програвати. Все завжди з чогось починається. Чи є ризик? Так, бляха-муха, є, але в чому полягає ризик? Якби мій бізнес прогорів, я б залишився банкрутом. Ну що ж, починати з нуля не так же й погано, це дуже легко. А удача є? Так, курва, є. Якби не було удачі, не було б і ризику. Чи легко все зіпсувати? Ще б пак. Зарозумілість і невігластво – твої вороги. Якщо ти думаєш, що ти великий розумник, або у тебе є крута ідея, яка тебе підносить над іншими. Якщо ти жадібний, або якщо ти не розумієш, що робиш, то можеш прийняти дуже погані рішення. Жертви. Є чудова, маленька, заспокійлива штука, яку я випробував на власному досвіді. У 2002 році в старому доброму міському коледжі Пасадени я відвідував заняття з фінансів. У перший же день в аудиторію зайшов мій викладач у формі пілота. Ми не розуміли, що відбувається, поки він не пояснив. Чоловік щойно отримав ліцензію пілота. У процесі навчання він продав свою машину, переїхав назад до мами і почав харчуватись дешевою студентською їжею в кампусі та прилеглих до нього районах. У нього не було часу повернутись додому і переодягнутись. Він приїхав прямо з аеропорту Лос-Анджелеса в аудиторію. Ми всі почали сміятись, мовляв, що нас може навчити пілот. А він відповів: Я не викладач, я пілот. Я просто використовував викладацьку діяльність, щоб стати пілотом. Це забезпечило мені гнучкий графік, де я міг працювати ночами, а вдень ходити до школи пілотів. Мені довелось продати свою машину. Я не міг ні з ким зустрічатись. Загалом життя було важким, але тепер я пілот. Я можу дозволити собі переїхати будь-куди, придбати гарний будинок і спортивну машину. І я впевнений, що знайду жінку, яка мене полюбить. Це була лише тимчасова жертва. Розвивайте навички, затребувані в успішних галузях з високою маржинальністю. Влаштуйтесь на роботу в цій галузі, отримайте досвід і розвивайтесь або в компанії, або як приватний підрядник чи консультант. Інвестуйте вільні кошти, не пиячте, не грайте в азартні ігри та не вживайте наркотиків. Одружуйтесь розсудливо, заводьте друзів, які теж не п'ють, не грають в азартні ігри і не вживають наркотиків. Робіть це протягом 30 років. Інвестуйте 10% від кожної зарплати у щось на кшталт індексного фонду S&P 500. Відкладайте 10% до того, як розглядати можливість використання цих грошей на інші цілі. Звичайно, це важко зробити, коли ви живете від зарплати до зарплати. Але якщо у вас є така можливість, то ви на вірному шляху. Насправді, ви швидше станете бездомним, ніж багатим. Якщо ви вже перебуваєте за межею бідності, дуже мало ймовірно, що ви коли-небудь потрапите до середнього класу, не кажучи вже про багатство. Економічна мобільність протягом останніх 84 років лише знижується. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які реальні способи заробітку відомі вам? Напишіть в коментарях.